От і все. А, так, я пропоную до кайфів тижня, бо це наша традиційна рубрика, яку Льоша ввів наприкінці тижня. Е, друже, тобі є що сказати? Чи почнемо з Агії?
Давай почнемо з Агії, тому що в мене, ну, мені тяжче, в мене вчора загинув дуже близький друг фронтовий, а, і, і насправді це така історія. Я тоді, я, знаєш, я все-таки скажу, а, мій кайф тижня, мій день народження. Я вперше за шість років, насправді за вісім, але перші два роки я був спочатку в відрядженні в Стамбулі, коли ми там пробивали Томос, а, насправді, який тоді не відбувся. А, ми тоді пробували поговорити з патріархом Варфоломієм, чотирнадцятий далекий рік. В п'ятнадцятому році був у відрядженні, в шістнадцятому був в бігах, і в шість років мене не було в Україні. Зараз перший день народження, який я святкую в своєму рідному місті, до якого я рвався весь цей час. Але, чорт забирай, я зрозумів, що в той самий день, коли я святкую свій день народження, в, в Києві будуть відспівувати в тому самому соборі, де мене хрестили, мого близького друга Джабу Хоперія, військового добровольця, грузина, який воював тут і вчора загинув на східному напрямку, на Донецькому напрямку. І оце, знаєш, почали за здрав'я, кончили за упокой. Та, знаєш, ти планував свято, а це момент, ну, момент драми і, і трагедії. І от в цьому ми живемо, знаєш, і це, чорт забирай, так є. Я просто попрошу п'ятий слайд, це портрети Джаби. Джаба, людина, добродушний такий грузинський віростюк. Він підіймав автомобілі вантажні, знаєш, з цими величезними колесами, да, він їх міг, міг підняти над землею, да, оці кілька тонн. Це був реальний важковаговик, спортсмен, і це був неймовірний професіонал. Це Джаба Хоперія, це грузинський доброволець. Брате, просто дуже тебе не вистачатиме. Це мій тиждень, знаєш, це те, що чим мене цей тиждень, а, ну, як це, вдарив по, по ногах, по руках, скажімо так. Що за Гією? Не
Де Агія?
зв'язок куку.
Чи нас хтось чує? Що, що, що з Агією? Скажіть нам, будь ласка. А Богдан зараз пише. Угу.
Я чую, я, я чую спробу в, в вусі, по-моєму, нашого режисера етеру щось сказати нам важливо. Не зрозуміло.
Угу. Агія перезаходить зараз.
Да.
А, Давай тоді я скажу свій кайф тижня.
Давай, ти продовжуй, а тоді, тоді доєднається Агія, да.
Водночас, я думаю, що, знаєш, я, я, я не планував цього робити, бо це особиста штука, особиста інформація, особисте взагалі те, що стосується і ну, так, так чи інакше, і траурів, і, і днів народжень.
Да.
А, ну, я тільки що в етерний чат скинув фотографію, можна вивести, насправді. Бо дні народження є, це мій син, одинадцять років вчора виповнилося цій маленькій людині, Володимиру Фельдману Миколайовичу.
А, клас. Володимир Миколаївич, він, він твоя копія точно. Ну, чувак, ну, я не знаю, він може буде кидатися тапком в нас.
Дякую, що, дякую, що показали. Е, да, е, щастя тобі, синку, і здоров'я, і так далі. Е, бо слід святкувати все одно, і слід все одно, незважаючи ні на що, робити все для того, жити е, життям, яким ми маємо жити, зберігаючи нашу цивілізацію, в тому числі для наших дітей, і е, для того, аби вони не вимушені були, були робити те, те, чого, того, чого ми вимушені робити, можливо, зараз, чого б нам не хотілося.
Да. Да.
Тому, друже, незважаючи ні на що, я прагнув би, аби ти завтра відсвяткував. Я особисто тебе буду, звичайно, вітати завтра.
Дякую, бро. Дякую, бро. Ну, але, знаєш, ну, просто для мене стало надзвичайно символічним і таким болючим, знаєш, моментом, коли я подумав, знаєш, зберу кількох там колег, там не буду збирати ніякої двіжу, звичайно, так дуже по мінімуму, знаєш, і так ми зберемося на пару годин, а і вчора я дізнаюся про те, що в цей самий день, в тому соборі, де мене хрестили, ще за, за, за часів Совєтського Союзу, знаєш, а, так напівтаємничо, да, там якісь вісімдесят там якийсь рік, а в цьому самому соборі відспівуватимуть Джабу, а, нашого брата, нашого друга, нашого абсолютного, ну, неймовірного бійця, який був з нами весь цей час, з першого дня війни. І, знаєш, це таке, такий уроборос, та, це таке, така єдність всього, а, а, сліз і сміху, і болю, і народження, і а, всього разом. І ми переживаємо цей момент тепер, тут і зараз, тепер, та, тут. І це страшно, і це дивно, і це дуже незвичайно, незвично, але це наше життя, і ми продовжуємо жити. І я вітаю тебе, брате, з днем народження твого сина, неймовірного пацана, який явно буде кричати: «А, я не схожий на тата, я інший, я інший, я інший», але фантастично схожого на тата, і що дуже круто так само. Тому що Джаба Хоперія, а весь час в кожній розмові з моїм братом по взводу цьому, він був в Карпатській Січі, до речі, і врятував наше життя, колись не відкривши вогонь, коли не треба було, його там мало не надурили, і він, йому сказали, що на нього виходить Д Р Г, а він мій писок побачив в оптику і сказав: ні-ні-ні, це не Д Р Г, це наші. І так випадок врятував наше життя. Але Джаба Хупері весь час згадував свого тата, весь час згадував свого тата, який воював тепер в Україні, але воював в першій війні Росії з Грузією цього століття, власне, в дев'яносто другому році в Абхазії. І це також династійна історія. І майже все, що відбувається тут і зараз, я бачу в цьому якусь історію продовження і послідовності.
Хоп. Агія. Напевно, що у тебе має бути фінальний такий резюмуючий кайф тижня.
А у мене кайф тижня знов пов'язаний з іранською революцією.
Чи є він?
Я якось так, мене вона не відпускає, тому що я впевнена, що вона є дуже важливою і для нашої війни, і для світу. Це Масіх Алініджад. Це іранська журналістка, ірансько-американська. Це вона виступає у Вашингтонському інституті Близького Сходу минулого тижня. І я просто хочу зацитувати маленьку частину її виступу для того, щоб було зрозуміло, чому у мене це кайф тижня. Це говорить іранка, друзі, увага, і це не просто іранка, це фактично голос іранської революції. Сьогодні здебільшого саме вона є голосом іранської революції, саме вона зустрічається з Макроном, з іншими світовими лідерами для того, щоб говорити від імені іранської революції. Євреї та іранці є історичними друзями. Євреї прийшли в Іран за тисячі років до приходу ісламу. У нас є спільні друзі, великий Курош Кабір, великий Кір. Ми всі боремося за одну мету. Ми хочемо мати країну, де бахаї, євреї, меншини, чоловіки, жінки, курди, турки, белуджі та всі мають гідність і свободу. Саме це зараз відбувається в Ірані. А, в Ірані бояться школярок і школярів. Це означає, що ми вже виграли битву. Мене, як і мільйонам інших студентів, дівчині з дуже традиційної родини в крихітному селі, мені сказали, що я повинна сказати смерть Ізраїлю так, гор, так голосно, щоб Тель-Авів міг нас почути. Мені сказали, що ми повинні сказати смерть Америці так голосно, щоб Білий дім міг нас почути. Тепер ми кажемо, іранці, смерть Хамінеї, так голосно, що Хамінеї нас чує. Це означає, що ми вже виграли бій. А, мені здається, що це як найкраще говорить про те, які настрої а, взагалі серед іранських протестувальників в іранській революції.
Неймовірно.
І один дуже короткий важливий момент про війну в Україні з її боку. З її боку. А, іранці воюють не за себе. Іранці намагаються врятувати весь світ від одного з найнебезпечніших режимів. Зараз, зараз, коли я з вами розмовляю, іранський режим посилає Путіну безпілотники, щоб вбивати невинних українців. Знаєте, коли Путін їздив до Грузії, в Америці сказали, ми не грузини. Коли Путін поїхав до Сирії, дехто з вас міг сказати, ми не сирійці. Протягом багатьох років антипутінські активісти попереджали про небезпеку Путіна. Чи не так? Зараз Путін у Європі, але Путін не один, і Хаменеї йому допомагає. Диктатори у всьому світі допомагають один одному. Повірте, диктатори більш згуртовані, ніж демократичні країни. Від Росії до Китаю, до Ірану, до Венесуели та скрізь. Тому ось це, в принципі, все, весь мій кайф тижня. Я думаю, що це дивовижно почути від іранки, від голосу іранської революції, що євреї з іранцями друзі, про такі абсолютно не антиамериканські настрої і, звичайно, такі важливі слова про Путіна, про війну Росії проти України і про згуртованість диктатур між собою.
І про те, як часто ми пропускаємо війну, коли думаємо, що це інша війна, війна десь на іншому континенті. А немає війни диктаторів на іншому континенті, яка була би чужою. Її немає. Це доводить Грузія, як згадує іранська журналістка, це доводить Україна, тепер це доводить Іран, це доводить Хаміні, це доводить шахіди над нашими домівками.